Привіт, дітки! Час для ще одного гарячого вантажу знань, що стікає по вашій шиї та грудях. Сьогодні ми поговоримо про найвеличніший розум, який коли-небудь жив. Ні, не про нього. Ні, продовжуй. Я маю на увазі давньогрецького філософа, відомого як ДІОГЕН Сінопський. ДІОГЕН був послідовником філософської школи, відомої як цинізм, далеко від того, щоб кричати на новини та сидіти під час гімну. Цинізм, який ми знаємо сьогодні. Філософія цинізму зосереджується навколо відмови від звичайних бажань на користь простого та поміркованого способу життя. Але в той час, як багато філософів стали відомими через самодисципліну, ДІОГЕН підняв все це на абсолютно новий рівень. Він був найприземленішою людиною. Буквально, він жив на землі у великій діжці на ринку, де він просив милостиню на прожиття. Довгий час його єдиною власністю була дерев'яна миска, поки одного разу він не побачив дитину, яка пила просто з рук, і він подумав: пф, ну і нахуй мені це. Його спосіб життя в перспективі був досить унікальним, і він його проявляв не менш цікаво, що ще сильніше його виділяло. Коли хтось сьогодні хоче піти проти суспільства, він фарбує волоси в синій колір і пише в блозі про те, що в Super Smash Bros. Немає повних жінок. Коли Діогену є що сказати, він просто дрочить на публіці, сре в амфітеатрі, сцить на перехожих. Йому похуй. Він вважав, що просто виконував необхідні тілесні функції, одночасно протестуючи проти поверхневої цивілізації, що його оточувала. Майте на увазі, хоча він був немитим, публічно випорожнювальним безхатьком, це не все, чим він був. Його розум нічим не поступався філософським сучасникам, а позаяк він себе нічим не стримував, про це знали всі. Наприклад, ось питання того дня, над яким часто замислювались: як визначити, що таке людина в найпростіших термінах? Платон вирішив це питання так: двоноге без пір'я. В давньогрецькому світі люди не знали ні про кенгуру, ні про гібонів, нічого такого. Тож люди були єдиними істотами, які ходили на двох ногах і не мали пір'я. Платон вважав свою відповідь дуже розумною. А от ДІОГЕН – ні. Ах так, пихатий вилупку, зараз я тобі, курва, покажу двоноге без пір'я. Тож насправді ми не вчимося, а те, що ми називаємо навчанням, є лише процесом пригадування. О, чорт забирай! Здоров, сосунки, аго, поглянь на цю людину, яку я знайшов. Хіба вона не така людська? Подивись на нього, вау, який хлопець! У будь-якому випадку я б любо залишився поспілкуватися, але я бачив сміття на вулиці, яке виглядало смачно. Знюхаємось потім, геній Платоній. Так, мій студенте. Якого дідька? А ось ще один анекдот. Македонський цар Олександр був великим шанувальником Діогена, тож він вирішив нанести йому візит і сказав: «Ей, друже, я твій великий шанувальник, якщо є якась послуга, яку я можу для тебе зробити, що завгодно, просто дай мені знати, і я зроблю це». Щоб ви тямили, це Олександр. Ми говоримо про хлопця, який замовив вбивство свого двоюрідного брата, щоб він міг зайняти трон. Про хлопця, який згодом завоював більшу частину цивілізованого світу. І знаєте, що йому відповів ДІОГЕН? Так, ти можеш зробити мені послугу. Посунься, ти затуляєш мені світло. Очманіти, я навіть не злюся, ти просто легенда.
ДІОГЕН дожив до глибокої старості, до 89 років. Не знаю, чи це свідчення його способу життя, чи йому просто пощастило, але в будь-якому випадку, якщо Бог існує, то у нього точно є почуття гумору. Точна причина смерті Діогена варіюється в залежності від джерела. Одні кажуть, що він помер від укусу інфікованої собаки, інші кажуть, що він з'їв сирого восьминога. Моя улюблена теорія, що одного дня він просто втомився жити, і він просто затамував подих, поки не помер. Він залишив інструкцію, що зробити з його тілом після смерті. Зараз, коли люди думають про спеціальні посмертні інструкції, як ця, вони зазвичай такі: розвійте мій прах о 6:53 ранку із західного схилу гори Рейнір, використовуючи улюблений ковшик мого діда. З Діогеном все було простіше. Словами Денні Девіто, коли я помру, просто викиньте мене на смітник. Він хотів, щоб його тіло викинули в дику природу, щоб тварини могли ним поласувати. Таким чином віддати землі ті крихти, які він від неї взяв. Що ж, дітки, мораль цієї історії: не судіть книгу по обкладинці. Будь-який замурзаний в лайні бродяга, що балакає, може насправді бути наймудрішою людиною, яку ви коли-небудь зустрічали. Або це може бути просто божевільний, так що носіть з собою ніж про всяк випадок. До наступного разу, я Саймонела і дякую, що дивилися. Ну і на цьому дійсно все. Перевів озвучив NoiZIk і дякую за перегляд. Пишіть в коменти ваші думки і всяке таке. <laughs> До зустрічі в майбутньому.